Доброго дня всім, радий вітати вас в Ukrinform. Вже не вперше ми тут зустрічаємося. Я є керівник економічної платформи Wood Industry UA Юрій Дюг. Хочу поговорити сьогодні про таку важливу тему. Вона, можливо, менш стратегічна, чим глобальні зміни на ринку деревини, але тим не менше вона не менш важливою є, тому що у нас уже жовтень місяць, на черзі листопад, і питання енергонезалежності, забезпечення теплом виходить на перше місце, тому що цього літа ми мали вже блекаути, і відповідно зима буде достатньо складною. Є певні заходи, які влада вживає, є які ще ті, які не вжиті, але вони дуже важливі. І сьогодні ми, власне, про це більше поговоримо, зокрема про те, чому тимчасова заборона експорту дров допоможе, власне, Україні впевненіше пройти складну зиму, яка прогнозується, і що треба для того зробити. Власне, вчора був учасником форуму Forbes «Енергонезалежність, енергія бізнесу», і багато було розмов, по-перше, про те, як бізнес буде справлятися з відключенням електроенергії, постачаннями тепла і так далі. Ну, але зрозуміло, що тема населення там звучала менше, але червоною ниткою через всі виступи, зокрема і представників громадськості, і представників бізнесу, йшли питання, якщо не буде тепла, світла і газу, що робити? Тобто і насправді перспективи, будемо реалістами, перспективи достатньо нехороші, тому що уже з літа прямо як державні органи, так і електропостачальні компанії, теплопостачальні, міжнародні експерти, зокрема, говорять, що зима буде дуже складною, тому що уже знищена теплова генерація і відключення електроенергії можуть бути дуже тривалими. Відповідно, наразі в багатьох містах і селах прив'язане теплопостачання до, власне, електроенергії. І, зокрема, про це говорять і Центр протидії дезінформації, про це пише журнал «Економіст». Тобто це тільки вибірка проста, але насправді навіть міжнародні ЗМІ американські теж відзначають, що все буде дуже непросто і навіть складніше, можливо, чим в 2022 році, тому що той запас міцності, який ми мали до війни, він все-таки вичерпується, той запас економічної стійкості фізичних осіб населення, він теж вичерпується, інфляція зростає і так далі, і так далі.
От, тобто всі бачили, що відбувалося літом до знищених в минулих роках, власне, розподільчих потужностей додалося те, що російська окупаційна армія обстрілами фактично знищила або довела до непрацедатного стану як теплогенераційні електростанції, електрогенераційні, так і в цілому по ключових містах східного регіону, прикордонних містах, тобто понищили не тільки теплоелектростанції, знищили котельні, і це зараз питання одне з найскладніших, тому що десь можна перекрити маневровими модульними котельнями, хоча їх треба ще закупити, вивезти, привезти, встановити, якщо вони на газу, знову ж таки, вчора це теж було темою обговорення, тому що навіть за найшвидшими темпами з нуля встановити газову теплокогенераційну установку, тобто та, яка генерує тепло і світло, це місяця 4 як мінімум. Тобто це треба і спеціалісти, це логістика, це підключення і так далі. Тобто воно дозволяє частково маневрувати, але питання, як будуть обігріватися всі, стоїть дуже гостро. І, звичайно, держава старається і вживає заходів щодо цього, але неможливо всі проблемні питання перекрити. От, і це питання все-таки залишається відкритим. От, чому важливо в цьому контексті є паливна деревина, тобто дрова по-простому. Тому що дрова, вони найбільш незалежні і найбільш той ресурс, який Росія не може знищити, тому що вона б'є по енергетиці, вона б'є по розподільчих потужностях, а вона також пробувала, як мінімум, весною, влітку атакувати певні газові розподільчі потужності, щоб залишити без газу ті чи інші регіони, і не треба виключати, що це не буде повторюватися вже буквально через певний час. Дрова фактично ракетами знищити неможливо. От, тому що вони або заготовлені, роззосереджені по всій країні, або ще взагалі там в лісі ростуть. От. Тобто це найбільш такий маневровий, найбільш незалежний, найбільш неприв'язаний до факту обстрілів енергоресурс. От, але знову ж таки, плюс ним можна опалювати не тільки ті домогосподарства чи ті котельні, які були раніше з тими котлами, які з Заадаптовані для спалювання деревини, для створення тепла. От, монтаж систем котлів, як в приватних домогосподарствах, тобто, так і в певних комунальних закладах, він набагато швидший, ніж всі інші види. Тобто його швидше підключати, чи там газову генерацію і так далі, тому що ти змонтував котел, ти підключив його, і він вже працює, він вже гріє воду, гріє теплоносій, і відповідно можна не замерзнути. А якщо ми говоримо взагалі про фізичних осіб, то тут найпростіше питання, елементарно всі пам'ятають слово буржуйка. В найкризовішій ситуації, так як і на фронті захисники, буржуйка стоїть, буржуйка гріє, дрова підкидаєш, тепло, не замерзнеш. От, тобто це вже крайній варіант, але дрова дозволяють це робити, тобто там нема складного якогось технологічного процесу як доставки, так і підготовки його до опалення. Єдине, що вони мають бути в наявності, особливо в критичних регіонах, от, особливо наближено до міст, сіл, де багато населення. От, чому то є важливо? Чому ще скажу, чому важливо мати, чому деревину треба, як кажуть, готуй сани влітку, чому важливо накопичувати цей запас заздалегідь? Тому що деревина, як теплоносій, має певну енергоефективність. От, і від того, настільки завчасно вона заготовлена, наскільки завчасно вона зберігається, наскільки вона, знову ж таки, висохла, залежить її ефективність. Тобто, якщо взимку піти заготовляти дрова в лісі там, чи в пізню осінню, ну, це зовсім не та історія, тобто, яка, ну, тобто елементарно, хто розпалював багаття, розуміє, що сирими дровами його, ну, дуже складно розвести, ну і відповідно дуже складно обігріти оселю, от, тому дрова мають вистоятися декілька місяців, і поняття стратегічного запасу, ну, в кожного господаря, якого вдома є дров'яний котел, він знає, що треба заготовити дрова на зиму, поставити їх під накриття, щоб вони підсохли, порубати, ну і відповідно взимку нормально пройти той опалювальний сезон. Тобто це потрібно і на рівні держави, тобто мають бути зосереджені склади деревини, яка заготовлена хоча б за місяць, два, три, в ідеалі там навіть півроку вони мають вистоятися. От, тобто як складометрами складені, так і порубані, тобто це вже технічні нюанси. Але без цього швидко якось зваріювати при відсутності теплоносіїв буде дуже важко, тому що якщо дрова не стоять під рукою, Тисячі людей в ліс не пошлеш за ними. От, це ж логічно. От, а що ми маємо зараз в контексті заготівлі і продажу дров? На жаль, з тих чи інших об'єктивних причин заготівля дров все-таки, ну, заготівля в цілому деревини зменшується. Тут не можна сказати однозначно, що це чиєсь недоопрацювання, тому що, як мінімум, ми маємо частину територій окупованих на Сході, де вони були достатньо лісистими. Ми маємо значну частину прикордонної території Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, яка не тільки Київщини, знову ж таки, яка не тільки замінована під час наступу, відступу російських військ, вона ще й постійно обстрілюється. Тобто навіть більше лісництва Сумщини, лісництва Чернігівщини, вони зазнають активних ударів з боку російської авіації, і тому там працювати фізично неможливо. От там навіть їздити лісівникам небезпечно, тому що пілоти ворожих дронів, вони полюють за всім транспортом. Тобто він же зверху не розбирається, їде це лісничий, чи їде це лісозаготівельна техніка. Він, дрон летить і він атакує цю машину, ну, відповідно, як там можна працювати. От. Інше питання, що до цього ще й додається той фактор, що все-таки маємо певну зменшення економічної активності в цілому, кризу певну в економіці. І знову ж таки на це накладається питання мобілізації, тобто як лісівників, так і працівників тих підприємств, фізичних осіб, підприємців, які займалися заготівлею деревини, тому що заготівля деревини є послугою, яку замовляє там чи агролісгоспи, чи ДП «Ліси», ну і відповідно ці послуги надаються. Зараз таких підприємств, бригад, працівників значно менше, тому є проблемним процес заготівлі деревини. Звичайно, його намагаються тримати на рівні, але це зовсім не ті показники, які потрібні зараз. От, на це накладається ще інший нюанс. Є прекрасна ініціатива, власне, ще запроваджена, по суті, в 2022 році, ДП «Ліси» як сервіс є дрова, але з одної сторони ми бачимо, вже може кожен зайти, подивитися хоча б рамочно, звідки, куди, як, по якій ціні можна придбати дрова. Тут я не буду нічого робити якихось припущень, кожен заходить, перевіряє.
От, єдиний нюанс такий, що, знову ж таки, якщо дрова є заготовлені наперед, тобто ми зараз навіть не готовимо, не кажемо про якусь благодійну допомогу, коли влада там розподіляє тим, хто замерзає, дрова. Ми говоримо просто про, ну, фізичні особи, багатоквартирні навіть будинки, які опалюються дровами, як вони можуть придбати деревину. От, тобто, ну, напряму, власне, в лісокористувачів, от, що ми бачимо, тобто є філії ДП «Ліси», які виставляють на продаж ті чи інші обсяги деревини. Але, по-перше, дивимось на ціни. Якщо порівняти по ринковій ціні, це дорого. От, ну, насправді це не є дешева ціна на деревину. Чому? Тому що той, хто пробував придбати дрова, розуміє, що теперішній розрахунок собівартості процесу обігріву одного будинку дровами і газом, поки що дрова все-таки по вартості виходять дорожче навіть без процесу, ну, тобто тільки якщо брати ціну самих дров. Це перший нюанс. Тобто і зазвичай користувачі, які могли би підготувати якийсь запас в себе фізичний, купити його за свої кошти, думають, та краще візьму газ з мережі, поки він є. От, тобто, а як не буде, ну Бог його знає, тобто тут уже кожен сам визначає. А другий нюанс, що ті дрова ще треба, ну окей, ми їх тут оплачуємо, але тут немає доставки. Тобто це дрова в лісі, і дуже часто можуть бути не тільки в лісі, десь на складі, доступному для транспорту вантажного, а можуть бути ще в лісі в лісі, де не кожен транспорт проїде, там треба тільки позашляховий транспорт, тобто, а в гірських регіонах це взагалі там на гірці в лісі. А ще інший нюанс, що це може бути дрова, які ще не заготовлені, або заготовлені буквально там тиждень назад. Тобто їм треба ще певний час, щоб їх висушити, щоб вони вистоялися. Тобто, ну, ти привезеш їх з лісу, а вони вологі повністю. От, попробуй ними обігрій ту оселю. От, ну і відповідно сама складність того процесу, його доставить, час, часові рамки, тобто це, по суті, одне домогосподарство має певний час витратити свого сімейного часу, щоб ті дрова десь купити. Звичайно, є компанії, які купують, потім колять, дрова возять, ну, але це знову ж таки додатково як і здорожчує в кінцевому етапі той ресурс, так і відповідно теж ускладнює, тому що їх треба ще шукати. Немає там оголошення на OLX, десь, де хочеш, там шукай. Тобто, ну, це складне питання.
От. Ну і відповідно, якщо ми не маємо запасу дров уже заготовленого станом на зараз, ну дуже складно потім в останній момент хаотично щось шукати. От уявіть, там завтра нам треба дрова, ми починаємо сюди заходити, а машин фізично немає, які ті дрова можуть звести, привезти і так далі. Це ми говоримо про ринкові умови, коли населення може купити дрова. Якщо ми говоримо про кризову ситуацію, коли нема газу, нема електрики, незахищені верстви населення замерзають реально, як їх обігріти? Окей, влада каже, ми вживаємо заходів, десь поставили модульні газові котельні, а з іншим що робити? Тобто, очевидно, їх треба забезпечувати якимось чином дровами, відповідно, їх десь треба взяти. От, тобто, голова адміністрації видає розпорядження, каже, розвезіть пенсіонерам дрова. Ну, тобто, там якось вони будуть там пічку робити з каміння, але де ті дрова взяти? Тобто, треба певний час, там тижня-два треба дрова закумульовувати, возити, тому має бути стратегічний запас, і навіть більше кожна область має знати, як він, куди і так далі. От, тому що в випадку кризової ситуації тут треба приймати швидко, і це має бути ефективний ресурс. В принципі, в цій ситуації не треба винаходити велосипед, і я вам скажу більше, що це питання ми піднімали вперше ще в липні 2022 року, коли ми вперше писали в пропозиціях до уряду, ми публічно говорили про те, що буде непроста зима 2022 року і треба обмежувати експорт дров з питань безпеки. От, тобто, бо не буде чим обігрівати населення. Спочатку всі ставились до того скептично, та як, та куди, та всі щось експортують, щось заробляють. От. Але уряд такі, коли б зникло світло в жовтні, уряд зрозумів, що ми говорили реальні речі, які треба впроваджувати, і тому в листопаді запровадив такий був у 2022 році тимчасові обмеження. Відповідно, вони діяли до березня фактично 2023 року. Так само уряд вчинив минулого року, у 2023 році теж були взимку запроваджені обмеження на експорт дров.
Дякувати Богу, що зима 23-24 року пройшла не так, як всі очікували, тобто і це велика заслуга Сил оборони, що вони змогли таким чином виснажити російську армію, щоб вона не атакувала цивільну інфраструктуру. От, але цього року ми маємо зовсім іншу картину, тому що системні атаки на теплопостачання, електропостачання почалися ще влітку. Тобто вже серйозні проблеми вже в нас є, і відповідно сподіватися, що воно якось саме пройде, ну це інфантильно і не можна такого робити. От, власне, як той механізм реалізовується? От, ну, власне, є підтвердженням тому, що уряд вчинив свідомо попередні роки і так має вчинити цього року. Як такий механізм реалізовується? Кабінет міністрів приймає певну постанову, якою встановлює тимчасові квоти на експорт дров'яної деревини. Там не тільки дров'яна деревина, от, тобто там і інші види теплоносіїв, звичайно, але ну, оскільки ми все-таки говоримо про лісову і деревинну галузь, то і дрова найбільш, я вже говорив, найбільш маневрові в цьому процесі, найбільш ще їх можна доставити до будь-яких постраждалих верств населення. Тому уряд в постанові регламентує, що строково на такий-то термін встановлюється нульова квота на експорт як дров'яної деревини, так і щепи, так і паливних гранул і так далі. От, тобто безпроблемно ринок цієї деревини працює, тому що запит все-таки при нормальній організації процесу запит від населення на такі послуги і на таку деревину все-таки є. От, і відповідно, як тільки ми проходимо опалювальний сезон, знову ж таки можна постачати в Євросоюз і в інші країни паливні елементи. От, тому що ну, ми чітко розуміємо, що крім тих проблем, що я озвучив, Європа, вона вже коли стоїть на кону питання безпеки їхніх мешканців їхніх країн, вони вживають всіх доступних заходів. Тобто треба будувати термінали газові, будують, треба обмежувати тим чи іншим чином якісь речі, вони це роблять, от, тому що не можуть страждати громадяни інших країн, їхніх країн, власне, через якісь там речі. Тобто безпека і життя громадян своєї країни – це найвище, тому наразі в опалювальний сезон маємо думати першочергово про безпеку і життя українців. От, як тільки його пройдемо, тоді знову ж таки можна завершувати дію цієї постанови і рухатися далі. От, тому наразі це все. А якщо є якісь запитання, прошу.
Добрий день, Тибінь Галина, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є такі дані стосовно, чи вистачить нам взагалі дров, якщо на рівні держави все-таки ухвалиться ось ця заборона експорту дров, і скільки їх є на заготівлю вже зараз?
Ну, найперше, деревина у нас є ресурсом як відновлюваним, але повільно відновлюваним. От, тому що деревина росте років 10, як мінімум, тобто до тонкомірів, а в повноцінному треба закладати 30-40 років. От, тому все давно пораховано, обраховано, виміряно і, в принципі, навіть є в вільному доступі. Тому той ресурс, там 4 мільйона суто паливних дров, які заготовляються щорічно, він є прогнозованим, вимірюваним, єдиний той фактор, настільки держава ефективно може організувати, ну, з ряду тих причин, заготівлю тих 4 мільйонів, от, і, відповідно, настільки вони доступні в кінцевому випадку для населення. На даному етапі розрахунки показують, що при тимчасовій забороні, як і в минулих роках, ніякої катастрофи, скажімо, не стається для Європи чи тих наших споживачів раз. Другий момент, все-таки деревина, як накопичується на цих складах, щоб у випадку чого можна було закривати ці питання, плюс вона стає таки доступнішою для населення, і люди можуть придбати її і, відповідно, забезпечити свою теплонезалежність прямо в себе вдома, не чекаючи там на екстрені рішення, які має приймати влада. На цьому все.